Marvel Avengers припинить виробництво нового контенту набагато раніше, ніж очікувалося. Marvel Avengers офіційно розпускають. Підтримка гри також закінчується 30 вересня. Ось такими яскравими заголовками можна описати кінець шляху гри про найхайповішу команду супергероїв 21 століття. То що ж сталося з месниками? В цьому відео я б хотів зробити невеличке есе на тему, чому для мене месники досить цікава гра, щоб грати, але цього все одно недостатньо для того, щоб я її міг хоч комусь порекомендувати. Тому що вона дивна у своїй формі, а точніше в своєму продакшені. В цьому відео буде вкрай простий монтаж, бо я хочу більш виразити свої думки і не хочу, щоб картинка відволікала від тез, які я висунув в відео. Отже, особисто я дуже чекав на цю гру, та, на жаль, в мої ігрові руки вона потрапила вже майже через 2 роки після релізу, в каталозі PlayStation Plus. Я осторонь тримався будь-якого обговорення цієї гри, не вступав в дискуси та не бажав хоч якось зануритися в це не особисто. Для мене це дуже важливо – спокійно та неупереджено поставитися до гри, на яку всі бомблять. Насамперед, я, як напевно і будь-який здоровий геймер, бажаю отримати задоволення від гри і готовий дати шанс будь-якій грі, не дивлячись на те, яка думка натовпу щодо неї. Мені, наприклад, сподобався Anthem, звісно, якщо ви його придбаєте за 200 гривень на розпродажі. За таку ціну я готов пробачити багато недоліків та дати шанс грі мене розвеселити. Anthem робив те, що рекламував собі – Destiny в костюмі залізної людини. Та з месниками справа зовсім інша, бо месники бажають тебе обдурити. Аби зрозуміти, в чому тут дурість, давайте згадаємо свої емоції на початку цієї гри. Нас обвалюють в тонни крутих та фанових катсцен. Нам дають карколомні пригоди майже одразу. Вони нас цим підкупляють. Ти наче реально дивишся крутезний фільм про месників, роблять круту та рішучу зав'язку, прописують нам головну героїню. За перші години гри нас наче на американських гірках прокотили вздовж усього, що ми будемо робити в грі. І ось тут починається хитрість. Бо через 2-3 години гри, через класні та драйвові сцени погоні за Камалою, гонку за щитом Кепа та класної сцени збирання по частинам костюма залізної людини, ми приходимо буквально до банального повторення.
Ти висаджуєшся десь в тундрі чи в пустельній місцевості, проходиш якісь сірі та неяскраві локації до якихось футуристичних будівель. Чомусь завжди спускаєшся вниз на ліфті, і квест тебе запроторює в банальну кишку з коридорів, де тобі потрібно проходити якісь абсолютно безглузді чекпоінти. І щоб тобі не стало сумно, час від часу тебе будуть актори озвучування веселити якимось абсолютно пустими фразами, типу «Обережно, за наступними дверима мої датчики фіксують велику кількість якоїсь загадкової енергії, будьте обережні». Там «Ха, мені не налякати нас» і так далі, і тому подібна бравада. Я наче слухаю радіовиставу, де тільки через голос треба слухачам подати цілу виставу. Хоча для чесності іноді ці репліки були непогані, але іноді і не часто. Це не монологи і репліки в стилі франшизи Uncharted, де кожна репліка розкривала героїв та не давала заснути під час монотонного прискоку. Через декілька годин ти, як гравець, поступово розумієш, що ти почав грати в круту кінематографічну гру з великою кількістю зрежисованих сцен, а зараз ти як якийсь незрозумілий навіжений висаджуєшся в тундрі або в пустелі, і все, що тобі потрібно, це спуститися вниз на якомусь ліфті та послухати радіовиставу. Агов, я гадав, ви як в дусі Лари Крофт робите екшен гру про героїв, де буде вжух да бабах, а не, господи, а не повсякденна робота супергероя типу, я не знаю навіть. Ох, наступна теза досить спірна, та я вважаю, вона має право на існування. Повна сірість серед ворогів. Так, я розумію, що в грі ми протистоїмо одній компанії злодіїв, але ну come on, роботи, постійно, постійно роботи. Ну от ще ці бісячі жовті міньйони, які завжди в повітрі висять. Ого, тобі вже набридло бити роботів? Ну, не знаю, можливо, тобі було б цікавіше, якби ми дали б тобі, ну не знаю, нового робота. Але на цей раз він буде з електричною палицею. Так, чи може робот з енергощитом?
It's now or never, Cap. Better get to that elevator before they shut the thing down entirely.
І що? І цього недостатньо? Так, терміново, терміново несіть сюди величезного павукоподобного робота, що стріляє ракетами. Ти тільки не хвилюйся, босами в грі ми зробимо тобі теж з роботів. Буде величезний, ні. Просто гігантські, тупо непрактичні роботи-павуки, які будуть сидіти в ямах і нікому не загрожувати. Але ти до них прорвешся і вломиш цьому роботу по його п'ятах. Коротше кажучи, бити постійно роботів стає нудно, майже одразу, як тільки ми розуміємо, що вони не можуть становити нам хоч якусь цікаву загрозу. Та гов, а де інші суперзлодії? Чому, окрім Таскмастера та оцього болотного антихалка, ми в грі нікого так і не побачимо? Ви зібрали майже купу супергероїв, та майже нікого з їх заклятих ворогів чомусь не покликали до гри.
Хоч би вас чорти побрали, та навіть у Фортнайті персонажів з Марвелу більше, ніж в грі про всіх центральних персонажів світу Марвел. А без впізнаваних суперзлодіїв ця гра ну не може зватися грою про месників. Наприкінці підсумовую вище сказане. Складається враження, що гру зробили рівно на 25%. В цих 25% є кінематографічність, крута хімія між героями, цікаві локації та прикольні і класні моменти, які от круто зроблені. Та, на жаль, десь в верхівці правління компанії сказали, що цього буде достатньо. Додайте в залишені 75% гри грінду та скопійованих місій. Все інше за нас зробить гучна назва франшизи.